Сьогодні 25 травня, субота, і ми в Києві, де за декілька годин тут відбудеться матч проти Металіста 1925, який фактично стане поєдинком за виживання в українській прем'єр-лізі. Наразі, записуючи це відео, ми не знаємо результат, але в цьому випуску ми хочемо передати вам всю атмосферу цього дня. Ми прибули на стадіон «Лівий берег», який був відкритий, до речі, зовсім нещодавно, у 2022 році. Ну а матч буде розпочинатися зовсім скоро о 15:30. До речі, сама арена належить футбольному клубу «Лівий берег», але зараз тут свої домашні матчі проводять такі команди, як «Зоря», «Металіст 1925» та інколи «Шахтар». Минуле протистояння саме тут завершилося нічиєю, та воно відбувалося проти команди «Зорі». А сьогодні буде друге історичне протистояння на цьому стадіоні. Але також за нами позитивна статистика. 4 матчі поспіль Верес перемагає Металіст 1925. І хочеться сподіватися, що сьогодні вона, звісно, повториться. Ми будемо тримати за нашу команду кулачки. Також сьогодні на матч приїхали підтримати нас дві фанатські наші групи. Це «Червоно-чорна сім'я» та наші ультра.
Тільки Верес, тільки рівне! Тільки Верес, тільки рівне!
Хлопці, ми вам дійсно дуже дякуємо за таку підтримку і дійсно хочеться вірити, що вона нас сьогодні зарядить на перемогу.
Матч триває, атмосфера дуже напружена, але вболівальники, як ви бачите, дійсно нас підтримують. Наразі рахунок 0-1. Ми ведемо і забитим м'ячем відзначився Віталій Дахновський. До речі, сьогодні Верес грає вперше в біло-чорній формі з надписами всіх акціонерів клубу. Да, ми перемогли сьогодні! Все, давай. Сьогодні ми перемогли і показали вам, наші вболівальники, що ми готові боротися за місце в українській прем'єр-лізі. Вітаю тебе з перемогою в такому важливому для нас матчі. Нарешті ти відзначився забитим м'ячем на виїзді. Які твої емоції після забитого голу?
Всім привіт, Юлічка, наречена. Цей гол для вас, Емочка і Мію. Чесно сказати, ми сьогодні грали, можна так. <laughs> Ми грали вдома, от бачите, таких як Сергій Дьомушкін, сьогодні було дуже багато людей. І я, напевно, почував себе більше як вдома, чим на виїзді. Ну, це перемога для нас дуже важлива, але насправді, якщо ми не залишимося в УПЛ в перехідних іграх, ну, вона буде така сама, як поразка.
Що скажеш про сьогоднішній матч?
Дуже класний матч був. Я думаю, для вболівальників, що однієї, що другої команди дуже сподобалось, тому що команда грала дуже багато на атаку, дуже багато моментів створювали, що з одної сторони, що з іншої. Ну, я думаю, в нас чуть-чуть була краща реалізація, і ми, напевно, більше хотіли, більше були заряджені, щоб виграти цей матч.
Сьогодні на матч вас приїхали підтримати і ЧЧС, і Ультрас. Як ти думаєш, чи додало це додаткової такої підтримки вам перемагати сьогодні?
Так, як я раніше сказав, це, в принципі, була наша домашня гра. В Металіста теж було підтримка. Ну, це, напевно, їхня академія їх підтримувала, бо там були молоді хлопчики. Але в нас більше така мужня родина, що червоно-чорна сім'я, що чорні наші ультраси. Ми їх всіх любимо. Ми любимо однаково як червоних, так само і чорних. Ми однаково до них ставимося. Ми дуже вдячні їм, що вони приїхали сьогодні нас підтримати. Ну, вони показали, що цей клуб не байдужий до них.
Микола, привіт! Я вітаю тебе з такою важливою для нас перемогою і твої емоції після такого матчу.
Дуже багато емоцій залишили на полі. Сьогодні хочу подякувати Богу і нашим Збройним силам, що ми в такий непростий час, звичайно, для нашої країни можемо грати у футбол, робити приємні емоції для них, для наших воїнів, для наших вболівальників, для президента, для всіх, хто вболіває за нас. Тому я вдячний всім їм за підтримку. І сьогодні, звичайно, була шалена підтримка від наших рівнянин, тому я щиро дякую їм за це.
Скажи чесно, коли виходили на поєдинок, чи були переживання?
Ні, звичайно, переживання були до поєдинку, якісь такі, можливо, але коли вже з першим дотиком до м'яча, то всі переживання вони пропали, і повна була концентрація на грі.
Сьогодні ми перемогли, але ми продовжуємо боротися за виживання в УПЛ. Як думаєш, чи не втратимо ми мотивацію далі перемагати в двох наступних матчах?
Ні, ну, звичайно, ми сьогодні відсвяткуємо собі скромненько, і з завтрашнього дня у нас вже цілеспрямована підготовка до плей-офф для збереження УПЛ. Ми все зробимо можливе, щоб, звичайно, остатися.
Сьогодні Верес перемагає Металіст 1925 з рахунком 1-2 та впевнено продовжує свою боротьбу за українську прем'єр-лігу. Тому попереду у нас два перехідних матчі. Ми запасаємося терпінням і продовжуємо вболівати за червоно-чорних. Дякуємо вам, наші вболівальники, за підтримку. Дякуємо за те, що ви були сьогодні присутні на стадіоні. Ми вас дуже любимо і па-па.